Шановні колеги, ми розпочинаємо засідання атестаційної комісії з відбору на посаду директора ОДЕСЬКОЇ ГІМНАЗІЇ номер сто двадцять Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, це оператор. Які є заперечення, пропозиції?
Підтримую.
Дозволяємо?
Дозволяю.
Голосуємо. Всі одноголосно. Дякую. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка і матеріали зразу будуть опубліковані на сайті Департаменту освіти і науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Відповідно до наказу Департаменту освіти і науки Одеської міської ради, сьогодні присутні чотири члени конкурсної комісії. Це заступник голови комісії Скибала Світлана, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти і науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять, члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної держадміністрації, та Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації. Відсутні голова комісії Етнарович Олег, депутат Одеської міської ради, та Єремиця Олексій, депутат Одеської міської ради. Які будуть пропозиції, колеги?
Розпочати.
Розпочати. Хто голосуємо? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Засідання конкурсної комісії правочинне. Ми розпочинаємо нашу роботу. Запрошуємо конкурсанта.
Наталія Вікторівна, пройдіть, будь ласка.
Ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Хочу нагадати, що за рішенням конкурсної комісії шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, протокол номер один, у нас до участі у конкурсі допущена Місіщева Наталія Вікторівна, яка наразі працює директором Одеського, Одеської гімназії номер сто двадцять. Ви мали змогу ознайомитися з порядком проведення конкурсу, з формами та критеріями оцінювання.
Зі зразками ситуаційного завдання, тобто ви готові до участі. Ми вас вітаємо і е, розпочинаємо наш конкурс. А, перше, що необхідно вам пройти, це тестування. Е, тестування складається з тридцяти питань. Кожне питання має по три-чотири відповіді. Лише одна із них правильна, вам необхідно знайти саме цю правильну відповідь. Тестування стосується основних документів, е, пов'язаних з законом про освіту, про повну загальну середню освіту, все, що стосується вашої безпосередньої діяльності як директора. На виконання завдання тридцять хвилин. Необхідно набрати п'ятнадцять і більше балів для того, щоб пройти до наступного етапу конкурсу. Добре? Добре. Я розкладаю вам е, талончики, разом ми розкриваємо в вашій присутності конверт з завданнями.
Шановні члени комісії, прошу звернути вашу увагу, що матеріали проведення конкурсу на посаду керівника закладу се- загальної середньої освіти підготовлені Департаментом освіти та науки Одеської міської ради, опечатані, і я відкриваю їх у вашої присутності.
Да, обирайте, обирайте. Обирайте.
Два.
Два.
Так, матеріали є всі в наявності. І так, білет номер два. Прошу, будь ласка, білет номер два.
Спочатку, будь ласка, підпишіть зверху своє прізвище, ім'я та по батькові. І коли будете готові, ми зафіксуємо початок виконання вашої роботи. Готові?
десять годин дев'ять хвилин.
Готові? Будь ласка.
Відпочивайте трошки.
Наталечки, беріть водичку і...
А, все, то я вирішила.
Беріть, беріть, беріть. Підписали.
Зараз я гляну. Так, підписали, дата є, підписали. Другий
Перевіряйте.
Відповіді на тестові. Допоможіть мені, будь ласка.
один Г, два В, три А, чотири В, п'ять А,
Так. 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 Хвилинку. Так.
шість В, сім В, вісім А,
Так. Так. Так.
дев'ять В, десять В, одинадцять В, дванадцять В,
Так. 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 Так.
тринадцять В, чотирнадцять Г, п'ятнадцять А, шістнадцять А, сімнадцять Г, вісімнадцять А, дев'ятнадцять В, двадцять Б,
Так. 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 Так.
двадцять один Б, двадцять два Г, двадцять три В, В,
Так. Так. В? Ні.
двадцять чотири Б, двадцять п'ять Б, двадцять шість В, двадцять сім А, двадцять вісім А, двадцять дев'ять А,
Так. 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 Так.
тридцять Г.
Так. Всього у нас двадцять дев'ять вірних відповідей. двадцять дев'ять балів. Я запрошую.
Так.
Наталія Вікторівна, пройдіть, будь ласка.
Наталія Вікторовна, вітаємо вас. Ви набрали е, таку гарну кількість балів, двадцять дев'ять із тридцяти можливих, тому ви допущені до наступного етапу. Це розв'язання ситуаційного завдання. Зараз ви